Дорога церква, мир вам! Знаєте, вчора мав зустріч з однією сім'єю, яка не ходить до церкви. І ось вони кажуть, ви знаєте, в нас зараз такий в житті період найскладніший. Такого ще ніколи не було. Живем, війна. Родичів наших хочуть мобілізувати. Інші родичі захворіли. Дуже багато знайомих хворіють раком. Якісь в природі відбуваються такі катаклізми, і магнітні бурі, і різні такі процеси, яких, здається, ніколи не було. І каже, ми не знаємо, що робити, як нам діяти. Дуже важко, дуже складно. В нас такого ще ніколи не було. І ось коли ми згадуємо ті події, коли Ісуса Христа розіп'яли, то учні теж вони були в складних обставинах. Вони не знали, як діяти, тому що вони з таким ніколи не стикалися. Всі їхні плани, всі їхнє бачення, воно було побудоване в зовсім інший час. І вони думали, що Ісус Христос буде з ними завжди. І ось коли ми читаємо Слово Боже, це Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з тридцять шостого вірша. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякалися та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились? І пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це ж я сам. Доторкніться до мене і дізнайтеся, бо немає дух тіла й костей, а я, бачте, маю». І, промовивши це, показав він їм руки та ноги. Ісус звернувся до своїх учнів в той складний час, який був в їхньому житті, з такими радісними словами: «Мир вам!» Дивовижним є те, що Ісус прийшов до них і сказав саме ці слова, тому що в нього були всі підстави звернутися до них з претензією, сказати: а де ви були, коли мене розпинали? Чому ви не приклали зусиль, щоб, можливо, захистити якось мене? Допомогти, щоб, щоб якось не трапилося цього?
Він не почав їм говорити, що ось які жорстокі солдати, як вони несправедливо віднеслись до Ісуса Христа. Слова «Мир вам». Ісус хоче обдарувати своїх учнів особливим миром. Мир, який не залежить від зовнішніх обставин, від того, що відбувається навкруги, щоб цей мир завжди був в них. Бажання миру для учнів – це бажання миру навіть тоді, коли навколо неспокій. Навіть тоді, коли навколо нас проблеми, труднощі, нема розуміння, як діяти далі. Але щоб був оцей мир Божий. Мир, яким прагне обдарувати нас Господь, це благодать. Це ця незаслужена милість, яка випливає від Спасителя і залежить від Його присутності біля нас. У посланні до Филип'ян апостола Павла, четвертий розділ, сьомий вірш, написано: «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісуса». Мова йде про мир Божий, який перевищує будь-який розум, який інколи буває важко зрозуміти, усвідомити його. Більшість листів, які апостол Павло писав до церков, вони починалися словами «Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа». Ось цей Божий мир, ось цей спокій, це стан умиротворення духу, який виходить за межі обставин. Перше послання до Солунян, до Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Бог закликає нас, щоб ми серед різних життєвих обставин, які б не були складні оточуючі фактори навкруги нас, ми берегли в собі мир Божий.
і опиралися на нього. До Колосян, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі». Отже, мати мир Божий – це наше покликання. Наскільки успішно ми його виконуємо? В Слові Божому ми дізнаємося, що мир, він називається ще плодом Духа. А для того, щоб плід ріс і розвивався, потрібно, щоб були виконані певні умови, які необхідні для його зростання. Щоб мир був, панував та збільшувався в нашому серці, Слово Боже визначає ці умови. Перша з таких умов – це потрібно наблизитися до Бога. Потрібно прикласти зусилля зі своєї сторони, щоб наблизитися до Бога. Якова, четвертий розділ, восьмий вірш. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Бог дає нам чіткі вказівки, що потрібно робити для того, щоб наблизитися до Нього. В Псалмі Давидовому, двадцять четвертий розділ з третього вірша написано: «Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляє на марноту своєї душі, і хто не присягає на обману». Ми бачимо, що потрібно прикладати зусилля для того, щоб наблизитись до Бога. І в, так, в такому випадку Він обов'язково вийде на зустріч цим людям. Коли ми пам'ятаємо ситуацію, яка трапилася з блудним сином, коли він відійшов від батька, забрав те, що йому належало. І коли настав той час, коли він в гріху втратив все, здається, теж його життя, воно вже втратило будь-який зміст, не було ніякої надії. І ось він прийняв рішення наблизитися до свого батька. І коли він пішов до батька, Бог, батько його з радістю зустрів.
І навіть було влаштовано велике свято. Тому дуже важливо, щоб було в людей прийняте це рішення наблизитися до Бога, наблизитися до Ісуса Христа, бути в присутності Його. Від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Ми приходимо в присутність Господа через Його Сина Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа ми можемо наблизитися до Господа. Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ось ми бачимо, ця перша умова, яка необхідна для того, щоб мир Божий панував в житті людей. Це наблизитись до Бога. Друга умова – це потрібно мати чисте серце. Чисте серце без гріха. Матвія, п'ятий, п'ятий розділ, восьмий вірш написано: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Ось стан серця, в якому може бути мир Божий. Тому що якщо в серці є гріх, це є перешкодою для присутності мира Божого. Ісая сорок восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. «О, коли б ти прислухався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі». Бог визначає залежність серця людини від того, чи присутній в ньому гріх в цьому серці, чи це серце чисте. І яке йде відношення до Божих заповідей. Коли людина любить Божі заповіді і виконує їх, тоді йде очищення цього серця. До Римлян, другий розділ, дев'ятий вірш. «Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зло». Наявність гріха в серці, воно не тільки не дає можливості миру Божому знаходитись там. Але навпаки, виникають такі обставини, коли відбувається оцей тиск і виникають ще додаткові труднощі. І ми знаємо, коли в серці гріх, це життя, воно втрачає сенс, і воно може навіть погано закінчитися. Ми пам'ятаємо історію, яка була з Ананією і Сапфірою. В них був в серці гріх. Вони не захотіли очистити своє серце від гріха. І цей гріх, він навіть привів до того, що їхнє життя дочасно закінчилося. Слово Боже чітко говорить про те, що не може бути миру в серці, коли присутній гріх. Потрібно видалити із свого життя гріх, і тоді мир Божий, він потече, як річка. Мир Божий ніколи не буде знаходитися поряд з гріхом. Третя умова, яка необхідна для того, щоб мир Божий був в серцях людей, це любов до Слова Божого, спрага до спілкування з Богом, бажання дізнаватися все більше істин зі Слова Божого. Псалом Давида, сто вісімнадцятий, сто шістдесят п'ятий вірш. Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. Мир Божий відсутній в тих людей, які називають себе християнами, але не мають оцієї спраги, не мають цього бажання досліджувати Слово Боже, занурюватися в нього, пізнавати Боже, Божу волю в Слові Його. І ось Римлянам восьмий розділ, шостий вірш. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Коли люди занурюються в Слово Боже, коли вони розмірковують над цими Божими істинами, ці, ці думки вони спонукають, що люди починають вести духовне життя. Інформація зі сторону, зі сторінок Святого Письма приносить нам спокій, надію, дає нам задоволення та впевненість у майбутньому, розуміння, що нас очікує в подальшому.
Коли є це стремління читати Слово Боже, це як певний такий індикатор, який показує наші відношення з Богом, наскільки ми хочемо все більше досліджувати Його істини. Для нас є гарним прикладом в Слові Божому це Ісус Навін, який всією своєю силою занурювався в закон Божий, занурювався в Боже Слово. І коли ми читаємо Ісуса Навіна, перший розділ, восьмий вірш, написано: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Ми бачимо оце відношення до дослідження Слова, Слова Божого, щоб розуміти волю Божу з Його Слова. Ось ми бачимо, це третя умова, яка потрібна для того, це любов до Слова Божого, щоб в нашому серці панував мир. І четверта умова – це довіра Богові. Довіряти Богові своє життя, довіряти Богові в будь-яких обставинах, які б нас не оточували. Читаємо Євангелія від Матвія, шостий розділ, тридцять четвертий вірш. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Не журитися про завтрашній день. Не перезавантажувати себе тою інформацією, тими різними такими ситуаціями, на які ми не можемо вплинути, але воно негативно впливає на нас. Так само Євангелія від Луки, дванадцятий розділ з двадцять дев'ятого вірша написано: «І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього люди світу оцього шукають. Отець же ваш знає, що того вам потрібно. Шукайте отож його царства, а це вам додасться». Ми бачимо, що Ісус Христос через Слово Своє говорить до нас, щоб ми не клопоталися, щоб ми ставили правильні пріоритети, щоб ми ставили на перше місце шукати Царство Його.
дізнаватися Його волю. А все інше, воно буде нам додано. До Филип'ян четвертий розділ, шостий вірш також говориться: ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Бог закликає, щоб ми прикладали зусилля не турбуватися, а довіряти Богові. Коли ми потрапляємо в тяжкі обставини, нам по-особливому легко втратити цей сердечний мир. Тільки надія на Бога, тільки розуміння того, що Бог все контролює, що Бог створив цей світ, що Бог створив кожного, що Бог знає кожну волосину, яка знаходиться у нас. Він все знає, Він все контролює. І тому оця впевненість і розуміння, що Бог володіє всією інформацією, вона дає нам підстави довіряти Йому. Ісая двадцять шостий розділ з третього вірша. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтесь завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Надіятись на Господа, довіряти Господу щиро, повністю. Ось оця опора, ось ця надія. І ми знаємо життя Давида, коли він був царем, як складно йому було приймати рішення, коли проходили різні такі війни, складні обставини, він довіряв Богові. У нас в церкві проходив молитовний чоловічий сніданок, і ось було одне з таких завдань, щоб брати сказали, який улюблений вірш із Біблії, щоб вони його процитували. І більшість братів цитували ті вірші, які були записані в книгі Псалмів. Ті вірші, які прожив Давид. Тому що ми зараз живемо в такий непростий час, такий складний час. І ось так, як Давид тоді довіряв Богові, це зараз і нам дає сили довіряти Богові і перейти, і прожити оці непрості часи в нашому житті. Основа спокою та збереження миру – це по-дитячому довірити своє життя в руки Божі.
Християни мають сьогодні привілею віддавати свої турботи Господу і мати утіху від Нього. Ось ми розглянули ці чотири умови, які потрібно, щоб були в нас для того, щоб мир Божий панував у нашому житті. Перша умова – це наблизитися потрібно до Бога. Друга – це мати чисте серце, виконувати Його заповіді, триматися подалі від гріха. І навіть якщо десь і з'являється цей гріх, щоб призивати ім'я Ісуса Христа. І ми пам'ятаємо, що кров Ісуса Христа, вона очищає від будь-якого гріха. І третя умова – це любов до Слова Божого. Постійно досліджувати Слово Боже, перебувати в Його Слові. І четверта умова – це мати довіру до Бога, довіряти Богові повністю, всеціло, на сто відсотків. Сьогодні Ісус Христос закликає всіх людей отримати Божий мир. Читаємо Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Цей заклик сьогодні лунає до всіх людей планети, щоб вони навернулися до Нього, прийшли, приклали ось ці зусилля. І ось ці слова, які сказав Ісус Христос після свого Воскресіння, оці два слова «мир вам», вони мають надзвичайно важливе значення для нас. Тому що для того, щоб сказати ці два слова, Ісус Христос пройшов надзвичайно складний шлях. Він постраждав, Він взяв всі гріхи людства на себе, і Він воскрес і закликає, щоб всі люди прийшли до Нього. І так, як Він воскрес, щоб ті люди, хто прийдуть до Нього, ті, хто будуть вести святе життя, хто буде мати мир Божий, вони будуть з Ним у вічності на небесах. Ми, як учні Ісуса Христа, будемо радіти тому, що воскрес наш Спаситель Ісус Христос, який сьогодні навіть в цих складних обставинах дає нам свій мир, цей мир Божий. І хай цей мир Божий панує в нас. І щоб ми створювали всі умови для того, щоб цей мир постійно збільшувався в нашому житті. І щоб це все допомагало нам з радістю чекати зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.